Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому відео ми розглянемо, як правильно аналізувати ювелірні вироби на ProSpector три, а саме кільця та сережки. Через свою форму і криволінійність плоске вимірювання може викривити спектр і дати неточні результати. Щоб уникнути цього, ми вимірюємо прикраси на ребрі, використовуючи спінений поліетиленовий ущільнювач. Цей матеріал рентгенопрозорий і не впливає на результати аналізу. Він ідеально фіксує виріб у необхідному положенні без спотворення даних. Завдяки такій постановці ви отримаєте надійні відтворювані результати аналізу металів та покриттів на будь-якому ювелірному виробі. А далі у нас практична частина, де я покажу, як встановити кільце чи сережку на ребро із застосуванням ущільнювача і запустити вимірювання. Отже, сьогодні ми з вами будемо аналізувати кільце. І на його прикладі я покажу, як правильно його треба розміщувати у вспіненому поліетилені. Як бачите, через свою форму нам буде дуже важко його проаналізувати без е, допомоги. Якщо ми, наприклад, його покладемо на ребро, то нам ми не зможемо спрямувати рентгенівські промені і отримати результат, тому що воно дуже тонке. Для цього нам потрібен саме вспінений поліетилен. Це, як я раніше казав, повністю рентгенопрозорий матеріал, тому ми можемо ним користуватися і не боятись, що наші результати аналізу будуть спотворені. Для цього нам також потрібен канцелярський ніж. Ми просто візьмемо, відріжемо невеличкий шматочок. Цього нам буде достатньо. Тепер нам треба зробити невелику прорізь по центру поліетилену десь приблизно, для того, щоб ми могли туди вставити наше кільце. Ми зробили невеликий надріз, і тепер ми можемо сюди вставити наше кільце. Як бачите, кільце надійно зафіксоване і воно нікуди не буде рухатись. Що важливо знати? Після того, як ви вставили кільце, треба переконатись, щоб його плоскість була на рівні з поверхнею нашого поліетилену. Тому що якщо воно буде або всередину провалене, або навпаки буде випирати, це може трохи спотворити ваші результати вимірювання. Тому треба переконатися, що воно у нас буде повністю на рівні з поверхнею. Все, після цього ми вже можемо починати аналіз. Ми кладемо кільце на наш аналізатор, включаємо дорогоцінні метали, калібровку і включаємо камеру.
І через те, що ми вимірюємо плоску поверхню, і вона досить велика, нам буде дуже легко спозиціонувати наш рентгенівський промінь. Все, тепер ми можемо закривати кришку і натискати кнопку «Старт». Все, ми отримали наші результати. От таким простим способом ви можете аналізувати ваші дорогоцінні вироби, навіть якщо у них є дуже маленька площа поверхні, на яку ви можете спозиціонувати рентгенівські промені. Як бачите, спінений поліетиленовий ущільнювач – це просте, але вкрай ефективне рішення для аналізу кілець і сережок на ребрі. Він фіксує прикрасу у правильному положенні, не впливаючи на точність спектра. Пам'ятайте, правильна постановка зразка – це запорука достовірних результатів. Використовуйте ущільнювач, і ProSpector три видасть вам точні дані по металу та покриттю, навіть на найскладніших формах прикрас. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання щодо методики чи налаштувань, залишайте їх у коментарях або звертайтеся до наших менеджерів, вони з радістю допоможуть. Підписуйтеся на канал Академії Elvatech, попереду ще дуже багато корисних уроків. До зустрічі в наступних випусках!